Що таке сезонний афективний розлад і чим він відрізняється від звичайної зимової хандри чи клінічної депресії?
Якщо ми говоримо про сезонний, тут вже закладена сама, сама суть – сезонність. І коли ми ставимо це клінічний насправді діагноз, тобто це вже діагноз, не просто хандра, про яку ми теж будемо говорити, це діагноз, і він встановлюється тоді, коли людина мала депресивні розлади саме в сезон. Це може бути осінній або весняний. Mm. І таких сезонів в неї має бути більше двох років. Тобто ми не можемо, наприклад, людина прийшла перший раз до нас осінню і каже, що в мене там минулої осені або там минулої весни було погано, ми відразу ставимо сезонний там афективний розлад або сезонно депресивний розлад. Ні, такого не буває. Ми спостерігаємо, ми дивимося, і лише коли є більше двох років оці повторення саме в сезон, тоді ми ставимо вже цей діагноз.
Ага, тобто це діагноз не в один момент вирішується.
Не відразу. Ні. Ні, ні, ні. Ну, інколи ще можемо писати так, що, наприклад, сезонний депресивний розлад в дужках анамнестично. Тобто людина каже, я там вже три роки періодично п'ю щось, періодично мене там лікують, але, наприклад, не встановлювали. Тоді ми ставимо під знаком питання. Якщо ми говоримо про депресію, звичайну депресію, тому що там є варіацій теж багато, це теж є клінічним діагнозом. Тобто це не просто стан, це не просто мені погано або хандра, це прям діагноз. А от е, хандра, чи вона буває? Так, буває, і вона відрізняється від того тим, що це є відносна норма. Це коли, наприклад, от осінь на зараз, так, в нас немає яскравих кольорів, в нас немає достатньо вітамінів, в нас немає достатньо мікро- і макроелементів, той же вітамін Д, тобто оці дефіцитарні зміни, плюс зниження світла, вони будуть призводити до оцих станів. Хандра від діагнозу буде відрізнятися тим, що сьогодні мені добре, завтра мені добре, післязавтра мені було не ок. Але при тому я можу більш-менш функціонувати, повноцінно навіть можна сказати. Воно має здатність змінюватися під впливом обставин і ситуацій. Тобто я сьогодні поспала, мені окей, мені хорошо. Не поспала, да, емоційний фон починає знижуватися. Тому що саме оцей період осені нам треба себе, ну скажімо так, поберегти в цьому плані. Ну а ми ж цього не робимо. Ми от як працювали всі ці періоди, так і працюємо. А ще ж закриття року, ми починаємо працювати більше, і за рахунок цього ми починаємо ці хапати ем, емоційну цю нестабільність. Тому що оця хандра, можна сказати, як емоційна нестабільність.
Угу. А от стосовно, якщо ми беремо вже сезонну е, депресію, так, що її якби провокує? Тобто, так, сезон, вже тут є слово, але які причини?
Якщо ми беремо, насправді у психіатрії немає однієї причини. Ну, так склалося. Є совокупність певна. І якщо ми говоримо про сезонну депресію, вже як клінічний діагноз, там іде порушення біохімії, тобто там вже іде на рівні серотонін, дофамін, норадреналін. Просто супутнім фактором, який можете запустити, звичайно, всюди є стрес, плюс оця, наприклад, осінь. Там іде порушення багатьох е, ритмів і багатьох е, біохімічних процесів саме на фоні навіть світла. Тобто в нас немає світла, ми починаємо емоційно просідати, плюс у нас є оця схильність до цієї сезонності, і ми маємо вже цей діагноз. Але, знову ж таки, там іде порушення, от наголошу, щоб люди не думали, що з цього можна вийти просто попрацювавши. Якщо це клінічний діагноз, то там вже має бути певне медикаментозне лікування, тому що це діагноз, це розлад. Сезонність – це є просто ем, пусковим фактором, це пусковий механізм, який на фоні е, осені, весни запускає оцю проблему.
Угу. Угу.
І тут є ще один момент, чим частіше це зустрічається, тим частіше воно буде і продовжуватись в майбутньому. Тобто, якщо, наприклад, кожної весни і кожної осені є це все, і його не лікувати, то на наступну весну, на наступну осінь шанси захворіти стають більшими.
Ого.
Угу.
Олено, які типові, власне, симптоми цієї такої сезонної осінньо-зимової депресії, можливо, ви спостерігаєте у своїх пацієнтів, можливо, це, ну, частково ви вже десь називали так, але от як зрозуміти, що, можливо, це не просто я там перевтомився, а це вже щось серйозніше? Ця хандра така або...
Насправді це встановлює вже лікар безпосередньо, тому що кожен випадок є індивідуальний. Але все ж таки, першим ключовим це є апатія, нічого не хочу.
Угу.
Друге, астенія, нічого не можу. Тобто я оці два симптоми кажу відразу, бо вони досить співзвучні і вони, ну, легко запам'ятати. Апатія – нічого не хочу, астенія – нічого не можу. Тобто в мене немає сили, я фізично не можу себе заставити піднятися. Мисленнєві процеси починають знижуватися. Якщо в клінічній депресії це є однією із симптомів вже тріади депресивної, скажімо так, то тут це починається. Тобто мені стає важко думати, мені стає важко фіксуватися на завданнях, які я робила раніше. Но тут є ключове. Має бути цей стан більше двох тижнів. Все, що у нас іде до двох тижнів, все, що у нас іде з періодичністю певною, не є, не є нашим діагнозом. Тобто станом, емоційними коливаннями, але діагнозом не є. І от якщо людина знаходиться в цьому стані уже два тижні і більше, тоді вже треба прям бити на сполох і щось вирішувати, щось шукати.
Угу. А які от саме фактори ризику є, щоб довести себе, наприклад, до стану вже такої сезонної депресії?
А це може бути перевтома. Ми насправді не звертаємо увагу на це і вважаємо, що ну, типу, я от п'ять днів попрацюю, а от будуть вихідні, і я відпочину. Ну, думаємо так, правда? Не відпочиваємо ми за ці два дні. Чому? Тому що і на вихідних десь в кого щось є. Тому перший фактор – це перепрацювання. Я завжди говорю про те, що відпочивати треба кожен день. Що це мається на увазі? Тобто, от ми як книжку перегортаємо сторінку, да, закриваємо, йдемо далі. От так має бути і день. Має бути початок дня, має бути там основна активність, діяльність, і має бути момент, коли ми відпочиваємо. Відпочинок має бути якісний. І тоді перегортається сторіночка, йде новий день. Таким чином ми можемо повноцінно функціонувати. Другий момент – це те, що ми починаємо працювати більше в закритих середовищах. Ми знаходимося менше на свіжому повітрі, ми менше виходимо. І оця така м- гіподинамія, коли ми не рухаємося, нам хочеться укутатися, насправді не є добре, тому що вона також підсилює ризики мати будь-який синдром або розлад з депресивних станів. Третім фактором є те, що в нас недостатньо світла. Чому? Тому що світла недостатньо і в природі, і, відповідно, в нашому будинку. Ми відчуваємо такі стани, коли нам, знаєте, хочеться от закутатись, ну осінь, всі ж кажуть, да, закутаємося в пледик і будемо сидіти.
Да.
Не можна так робити. Насправді треба продовжувати рухатися, тому що таким чином ми запустимо свій механізм, свій організм. І коли ми даємо якісь фізичні навантаження, якийсь спорт, якісь прогулянки, я завжди говорю, це природній антидепресант, тому що це впливає на рівень дофаміну.
Угу.
Дофамін буває якісний і неякісний. Наприклад, неякісний – це солодощі. Чому він неякісний? Тому що він швидко виділяється, швидко спадає. А якщо ми говоримо про якісний дофамін, це спорт. Коли ми починаємо займатися, в нас може не бути бажання, не бути якогось настрою. Як тільки ми позаймались двадцять хвилин, тридцять хвилин, ми кажемо, о, а реально стало, стало краще, і настрій піднявся, тому що почав поступово діяти дофамін.
Угу.
Тому він корисний. А от солодощами швидко.
Які ще методи лікування ви вважаєте найефективнішими в цих, в цій ситуації?
Якщо ми говоримо про сезони, про сезони, перше я би ставила це світлотерапія.
Так.
А чому? Тому що, так як ми говорили в попередніх, світла стає значно менше. І для лікування світлотерапією є спеціальні...
Угу. А ще й блекаути. <laughs> Це взагалі зараз в два, в, в дві години буває, якщо твій дім ще десь там до дерев розвернути, ну вже темно, так.
Так! О, я, до речі, про це хотіла сказати. Тебе вже темно. Угу. І того, що ми робимо? Для лікування світлотерапії є спеціальні лампи. Тобто це не просто наша лампочка, яку ми використовуємо, там є лампи, інтенсивність яких йде десять тисяч. Треба в середньому тридцять хвилин, щоб ця лампа світила на нас. Ми не дивимося, у нас немає прямого зорового контакту, ми можемо щось робити, тому що на сітківку нашого ока попадає світло. І сітківка, є там такі спеціальні клітинки ганглії, вона сприймає це світло, далі несе його в ядро, а це ядро є нашим біологічним годинником.
Мгм.
Туди ж ідуть циркадні ритми.
М.
Циркадні ритми – це гормони, це сон, це температура тіла і наш апетит. Чому, коли люди починають не досипати, коли в них іде нестача сну, і всі там дієтологи, нутриціологи говорять, вам треба пити і спати.
Ого!
Ну, пити воду і спати. Тому що циркадні ритми впливають на апетит.
Мгм.
І, відповідно, будуть впливати на нашу вагу. Тому перше – це світло.
Світло.
Друге – це мікро- і макроелементи. Тобто нам треба на осінь забирати всі дефіцити. В основному дефіцити, які бувають, це вітамін Д. Це може бути ферритин, тобто в нас низьке залізо і в нас немає сили вставати. Це можуть бути фолієва кислота, це бе дванадцять, це ті вітаміни, які впливають саме на нервову систему.
Мгм.
Також є такий БАД, досить непогана штука, триптофан.
Це сполука, з якої в подальшому виробляється серотонін. Триптофан зазвичай в організм попадає з харчуванням, але якщо в нас є проблеми з шлунково-кишковим трактом, або ми десь харчуємося не дуже якісно, скажімо так, тоді в нас цього триптофану буде менше. І засвоюваність, і поступати. Тоді ми беремо цей БАД. І, в принципі, на осінь спокійно його можна приймати, просто треба вирішувати з дозуванням. Тому світло, дефіцити, оновити обов'язково сон і відпочинок. От я би назвала цих чотири, ну, п'яте – це спорт. Ну, він має бути як от невід'ємна частина нашого існування.
Дуже дякую, дуже цінна інформація, тому що дуже часто ми десь в іншу площину, там чисто медикаментами чи ще чимось, а все воно на поверхні і, і дуже сильно.
Так. Є стани, які можна забрати без використання антидепресантів, антипсихотиків. Просто треба подивитися на дефіцити і спосіб життя. У нас є одна проблема, що нам легше пити ліки, аніж змінювати щось в своєму житті.
Так, так, так.
Но ліки – це костилі, це той, е, це той метод, який працює, коли ти зламав ногу. Далі в тебе все рівно буде реабілітація, далі ти все рівно будеш ходити. От те саме з препаратами.
Можна в них завжди бути.
Да. От те саме з препаратами. В ситуаціях, коли є край, ти не можеш обійтися без препаратів. Але якщо можна цього уникнути, чому б цим не скористатися?
Вау, дуже класно, дякуємо.
Мгм. Яку роль у цьому всьому грає також ще психотерапія? От, е, чи справді е, можна фізичні оці такі речі залишити, е, десь е, пролікувати і так далі? Чи все-таки потрібний супровід також психотерапевта?
Психотерапія дуже хороша штука, і на сьогоднішній день метод когнітивно-поведінкової психотерапії, він виходить на перший план. Чому на перший план? Він найбільш досліджений, його найбільше використовують саме в діагнозах, або в розладах, або в станах.
Мгм.
Що таке психотерапія, в принципі, якщо ми говоримо про когнітивно-поведінкову, когніція – думка, тобто фактично ка пе те допомагає змінити наші думки. Тому що наші думки, вони йдуть по нейронній сітці, от прям як, як світло проходить по, по проводі, да, як електрика йде, от так само проходить і думка. І є думки, які в нас виникають автоматично, тому що так вони виникали цієї осені, минулої осені, і є певна вже типова поведінка. І от саме ка пе те допомагає це змінити. Я кажу, що є такі спеціальні, ну, умовно спеціальні протоколи ка пе те на зиму, на осінній період.
Ого.
Да. Це як інструкція. Тобто я ще психотерапію прирівнюю до інструкції. От часто, коли ми щось купуємо нове, ми не використовуємо інструкцію, і потім, як в моїх знайомих, генератор горить там.
Так, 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 так.
Ну, <laughs> тобто, от і те саме відбувається і у психотерапії. Тобто тут є ефективність, вона доведена, вона доказова. Пацієнти, які працюють в даному методі, відмічають результативність. Просто тут треба розуміти, що психотерапевт дає інформацію, і її можна от положити поруч. Ну, знову ж таки, як інструкцію, да? Вона лежить поруч, і я собі роблю своє.
Угу.
Але коли ми беремо і використовуємо, вона не може бути неефективною. Все рівно ми звідти щось візьмемо.
Угу.
Патерни поведінки, які з'явилися на фоні осені, наприклад, ми можемо змінити. І це в наших силах. Просто треба розуміти, як це зробити.
Угу.
Спасибі. А, ну, в принципі, мені здається, ми все поговорили. Що б ви побажали, от, власне, з власного такого висновку кожного дня, стикаючись з пацієнтами, нашим глядачам? От, е, можливо, якась така, знаєте, хороша, правильна рутина, такі маленькі кроки, які допомагали би бути в тонусі, в балансі і щоб нас десь не заносило.
Я хочу зауважити один фактор. Люди думають про те, що моя проблема є невеликою.
Ага.
Мені здається, що в когось іншого є щось гірше. Як же ж я можу зараз говорити, що мені погано? Я хочу на це звернути увагу, що кожна людина є індивідуальною, кожна людина є особистістю. І індивідуальний підхід до кожного має бути. Тому ми не дивимося на проблеми інших в контексті того, що їм гірше, а вони себе ведуть ніби позитивно, ніби все їх добре. А в мене от така маленька проблема, я на неї не звертаю увагу. Так не варто. Варто дивитися на себе, дивитися, яку я маю проблему і чим я собі можу цим допомогти. Якщо я не справляюся самостійно, нехай допоможе в цьому спеціаліст. Якщо люди бачать якісь маленькі прапорці, де їх щось не влаштовує, краще перестрахуватися, краще звернутися, щоб їм порадили індивідуально під їхній випадок.
Дуже вам дякую. Дякуємо за ці цінні поради. Не знаю, для мене світло – це от прям відкриття. Я про це настільки не думав, тепер думаю, так, десять тисяч, да, ви сказали?
Лампа, де купить лампу?
Яскраві кольори. Ми одягаємо яскраві кольори, ми їмо продукти з яскравими кольорами. Наша сітківка це сприймає.
Хурма, мандаринки, апельсинки.
Так, це правда.
<laughs> Якраз, якраз дійсно вітамінчики. Дуже дякуємо вам за... Чесно от кажу, от ви дійсно дали багато надії в цей ранок.
Ну, дякую.
Дуже вам дякуємо, що таке світло в цей, в цей такий похмурий день.
Дякую.
А, друзі, Олена Камінська, лікарка-психіатриня, психи-, психотерапевтка була, є у нашій студії і дала дійсно важливі поради. Тому якщо ви відчуваєте, що десь, ви скажу так, як каже молодь, не вигрібаєте, друзі, ви добре почули, що зробити, звернутися в першу чергу до спеціаліста або хоча б почати робити ті кроки базові, які готові вам допомагати. Тому будьте з нами, дивіться і ставайте кращими. Амінь.